Вже понад 30 років у селі Білошиці Коростенського району, колишня назва Щорсівка, діє притулок для людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Опікується закладом благодійний фонд святителя Миколая архієпископа Мирлікійського. Нині в установі проживає 23 підопічні. Це люди з інвалідністю та одинокі громадяни, які через стан здоров'я чи вік не мають змоги самостійно дбати про свій побут.
Благодійний фонд святителя Миколая Архієпископа Мирлікійського утримує на балансі притулок для людей похилого віку та інвалідів. В нас знаходиться 23 підопічних, люди різного віку, і проживають іноді від 10 до 15 років. Все для того, щоб допомогти людям, які є одинокими і не мають змоги самі себе обходити у своїх господарствах. І в нас в притулку є і волонтери, і працівники, які доглядають за ними, надають фізичну, моральну та матеріальну допомогу таким людям. У нас трьохразове харчування, домашня кухня. І також надаємо медичну допомогу.
В притулку створені всі умови для комфортного перебування людей. Аби в приміщенні було тепло, на зиму закупили дрова для опалення. Надається і належний медичний догляд. Відповідні умови створені для харчування підопічних.
У нас сьогодні буде супчик із фрикадельками, потім компотик і солодка булочка. Булочка йде або з маком, хто яку любить. Одні люблять з маком, другі з повидлом, і сир у нас є. Ну, кожен вибирає, яку собі хоче. Потім у нас буде макарони, печоночні млинці, салатик з бурачка. У нас ось вариться бурачок. Салатик вони теж дуже люблять салатика з бурачка. Також компот або чайок. Ну, хто що хоче. Ну, в основному на вечір беруть вони компотик. У нас іде домашня кухня. У нас, так як ми готуємо вдома, так само і тут. І котлетки ті самі, і рибка жарена, і тушена, і картопляне пюре, макаронні якісь там вироби, крупи, ну, все домашнє. Також готуємо і голубці їм готуємо, ну все, ну, дійсно, дуже вкусно.
Як зазначила Ольга Огородник, нині до притулку існує черга. Бажаючих потрапити сюди значно більше, ніж може прийняти установа. Марія Павліна проживає в притулку вже понад 5 років. Вона ділиться, що всім задоволена, розповідає про своє життя з посмішкою та вдячністю до тих, хто створює для неї комфорт і турботу. Як вам взагалі тут умови перебування? Чи смачно годують, чи вистачає їжі, чи не холодно вам тут?
Нічого, хватає тієї їжі, мені не холодно.
Чи смачно годують вас тут?
А?
Смачно годують?
Смачно годують.
Да,
Що все є, що і те, що вони несуть.
Так, а що вам тут готують?
Да.
Розказуйте.
Що хоч, що хоч.
Так. Ну що ви розказуєте?
Що загадають, то мені роблю. Не знаю, що готовить.
Так, а що ви особисто полюбляєте?
Що попало? Да.
Це, ну, от голубці дівчата казали, готують вам тут.
Голубці, котлети печу, таке все, що ковбаса, таке, що наготовлять, і три рази дають.
Наїдаєтесь.
Да, кашу дають рано, кашу приносять, даємо.
Так.
А вдень теж, якщо зараз буде щось, чи суп, чи борщ.
Супчик з фрикадельками нам сказали, що буде.
Да.
Так, <laughs> да, буде, вже там смачно пахне.
Да.
Так, а як дівчатка тут обслуговування? Як вам?
Да, нагодоване є все, і помиють усе на світі.
Все добре?
Ходимо во.
Попри складні часи, притулок для людей похилого віку та осіб з інвалідністю продовжує повноцінно працювати та надавати необхідну допомогу своїм підопічним. Водночас заклад має низку проблем. Насамперед, приміщення потребує ремонту, адже на початку війни від вибухів, які були неподалік, пошкодило будівлю. У стінах з'явилися тріщини, місцями затікає вода. Крім того, за 30 років експлуатації зносилися водоканалізаційні комунікації. Установа потребує підтримки і в інших напрямках, аби надалі забезпечувати гідні умови проживання для своїх підопічних.
Під час військового стану наш притулок потерпав неодноразово від вибухів, і дуже багато і стеля ввалилася, і багато тріщин у нашому будинку. І, звичайно, ми потребуємо допомоги спонсорів, можливо, хтось відгукнеться на наші проблеми і допоможе нам в різних питаннях. Особливо зараз дуже гостра проблема з памперсами. Щоб наші підопічні були в чистоті і доглянуті, ми часто беремо білизну для наших підопічних, і на даний момент у нас велика проблема із великогабаритною пральною машиною, тому що на даний момент ми використовуємо малі пральні машини, які 2-3 рази в сутки запускаються, зношуються швидше, ніж звичайно, і у нас з цим велика проблема. Тому просимо, хто може, надати кошти або придбати великогабаритну пральну машину для нашого притулку.
Попри всі труднощі, люди, які опікуються притулком, щодня роблять усе можливе, аби його підопічні відчували турботу, спокій і домашнє тепло. Тут для кожного знайдеться добре слово, підтримка та увага. Адже головне завдання – подарувати людям похилого віку та особам з інвалідністю гідні умови проживання і відчуття, що вони не самотні.